Як оцінити учнів, які навчалися за кордоном? Причому тут слово «за кордоном» – це може бути за кордоном країни, це може бути, наприклад, за кордоном якоїсь конкретної області. Отже, давайте ми з вами зараз поговоримо стосовно того, як оцінювати таких учнів. Ще раз хочу звернути увагу, що однакових ситуацій не буває, і підхід має бути індивідуальний, в залежності від того, в якій ситуації опинилася та чи інша дитина. Варіантів оцінювання декілька. Ми з вами їх проговорювали, і зараз просто спробуємо це застосувати саме для оцінювання учнів за кордоном. Отже, ви пам'ятаєте, що відповідно до наказу Міністерства освіти номер 290 для оцінювання учнів заклад освіти може врахувати всі оцінки, отримані в іншому закладі освіти, який розташований як в Україні, так і за межами країни. Принаймні так визначає наказ МОН номер 290. Отже, перший шлях оцінювання таких учнів – це врахування усіх оцінок, які були отримані учнем в закладі освіти за кордоном. Другий варіант, ви пам'ятаєте, ми говорили про те, що учень має право пройти річне оцінювання до початку нового навчального року. І так само учні, які навчалися за кордоном, можуть скористатися таким правом за рішенням педагогічної ради. Може бути оцінено за результатами, за підсумками першого семестру плюс поточні оцінки у другому семестрі. Причому ці поточні оцінки можуть бути і станом до 24.02, наприклад. Далі, для тих, хто офіційно вибуває за кордон, може бути дострокове оцінювання. Ми їх оцінили, видали їм документи про освіту і вони виїхали за кордон. А ще я хотіла звернути вашу увагу, що питання оцінювання учнів, вірніше їх зарахування до того чи іншого класу, учнів, які навчалися за кордоном, які не навчалися за нашим державним стандартом і за нашими навчальними програмами, якщо вони перебували за кордоном досить довго і не повернулися до початку наступного навчального року, а, наприклад, якщо вони приїдуть всередині наступного навчального року, ви можете скористатися порядком зарахування, відрахування, переведення учнів, це наказ МОН 367 від 2018 року, в якому врегульовано питання, в який спосіб ми зараховуємо дитину і визначаємо рівень її навчальних досягнень і клас, в якому дитина буде далі продовжувати навчання, відповідно до вимог цього наказу. Ще раз, це наказ МОН 367 2018 року, але він стосується більше тих дітей, які навчалися за кордоном ще й до початку воєнних дій, або якщо вони будуть, як я вже сказала, навчатися досить довго за кордоном і не приїдуть до початку нового навчального року. Тоді ви можете використовувати цей механізм і цей алгоритм, який прописаний в наказі МОН 367. Якщо це дитина, яка зараз тимчасово навчається за кордоном, ми вже з вами розглянули питання, як же можна оцінити таких учнів. Також хочу звернути вашу увагу, що Державною службою якості освіти спільно з проєктом Search підготовлений сайт для батьків учнів, які навчаються за кордоном. Дуже сподіваюся, що до кінця цього тижня цей сайт запрацює на сайті Державної служби якості освіти. Але цим сайтом можуть скористатися не лише батьки, можуть скористатися і педагоги, можуть скористатися і керівники, і заступники керівників, тому що там буде багато різних ситуацій описано і відповіді на всі ті запитання, які постають в зв'язку з тим, що діти перебувають за кордоном.